Також столиця висловлює шану і повагу і нагороджує почетними званнями двох людей, які є справжніми моральними авторитетами для киян і всіх українців: Ліну Костенко та Валерія Залужного.
Межі цинізму. Сором та реальна злість переповнює мене зараз. Я наголошую, що фракція політичної партії «Слуга народу» щиро поважає легендарного генерала та легендарну поетесу. І ми вважаємо, що вони заслуговують це почесне звання. Однак фракція «Слуга народу» не буде приймати участі в цьому фарсі, і ми залишаємо сесійну залу.
Присвоєння Залужному Валерію Федоровичу та Костенко Ліні Василівні звання почесний громадянин міста Києва. сімдесят один за, нуль проти, нуль утримались. Рішення прийнято. Пофракційно покажіть, будь ласка. двадцять два «Європейська солідарність», Удар Віталія Кличка двадцять, Єдність сім, Батьківщина сім, Слуга народу нуль. Далі. Голос чотири, Платформа за життя ТМР чотири.